Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Сергій Миколайович, скажіть, будь ласка, скільки на теперішній момент є готових пунктів незламності?
Доброго дня, шановні кияни. Ми якраз знаходимося на одному із типових пунктів незламності. Таких по місту Києву планується близько 500, які будуть розташовуватись в комунальних закладах або освітніх, або дошкільного виховання. Крім цього, значить, у випадку, якщо буде така необхідність, ми працюємо з бізнесом, щоб можливо було розгорнути окремі пункти обігріву в великих торговельних центрах, де мається можливість підключити генератори, ну і забезпечити присутніх теплом, водою. На цих пунктах, типових пунктах обігріву планується, на пунктах незламності планується мати підключені генератори, які будуть давати, по-перше, включати різного роду елементи для обігріву, запаси води, їжі, старлінки, засоби для заряджання телефонів мобільних. Буде проведений інтернет, тобто певна кількість людей може бути на певний час забезпечена цими мінімальними умовами. Крім того, для матерів з малолітніми дітьми будуть обладнані от подобного роду кімнати матері і дитини. Для людей похилого віку теж будуть окремі кімнати, де можна буде і відпочити, і певні медичні працівники надати необхідну допомогу.
А загалом скільки і протягом якого часу будуть їх відкривати?
Ці пункти незламності планується ввести в дію, коли так званий блекаут наступить. Це 24 години мається на увазі, коли буде відсутнє в жилих приміщеннях відсутнє освітлення, вода, газ. Тому для цього буде зроблено об'яви або через засоби масової інформації, або чи дублюючи будуть зроблені на відповідних будинках розклеєні об'яви. Крім цього, завчасно можна подивитись на сайті незламність.gov.ua, подивитись місця розташування найближчих пунктів незламності завчасно, щоб це володіли. Але ще раз наголошую, вони будуть введені в експлуатацію тільки після того, як протягом 24 годин вода, світло, газ будуть відсутні в оселях.